Вітаю, друзі! А також усі інше. У нас сьогодні 9 листопада, і це 1355-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосує ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ну і як завжди, сьогодні починаємо саме з Покровського напрямку. Ситуація в Покровському напрямку продовжує залишатися максимально складною. Ніхто не збирається применшувати ті ризики, які існують зараз на цьому напрямку, особливо для самого міста Покровськ, а також Мирнограду. І особливо, якщо ми говоримо про загальну цей плацдарм, то саме той квадрат, який ми поки що контролюємо від рогу до Дачинського через Лисівку. Промінь, і знову ж таки, на рік. Саме цей квадрат Він є максимально ризикованим для тих бійців, які залишаються на Покровському напрямку. Чому саме він? Тут все досить просто. Достатньо просто вімкнути а, Google Map і побачити. Отже, ми дочекалися, коли а, завантажився Google Maps, тому що все ж таки мобільний інтернет. Це не так швидко, як повноцінний 5G. А особливо мобільний інтернет навіть 5G під час а, відключень світла, ну, це таке собі задоволення. Про це ми поговоримо навіть наприкінці цього відео, оскільки неможливо обійти стороною той енергетичний терор, який продовжується проти цивільного населення України російськими окупантами. Але повертаємось саме до мапи. Цей той квадрат, про який я говорив. А, зверніть увагу, що Сили оборони України продовжують тримати під своїм контролем такі об'єкти, як Лисівка, Сухий Яр. Ми продовжуємо виборювати в обороні промінь і московське, козацьке там, і так далі. А Чунишини також не під повним контролем російських окупантів. А Дачинське не під повним контролем російських окупантів. Зелене в районі Зеленого Росіяни не тільки намагаються наступати а, в, на позиції Сил оборони України, а й Сили оборони України проводять контратакуючі дії в районі Зеленого час від часу. Знову ж таки, Новопавлівка. Тобто, усі ці населені пункти, вони знаходяться під контролем Сил оборони України. Але є нюанс, на жаль. Нюанс полягає у тому, що Крутий Яр, Червоний Яр, Миколаївка ці населені пункти вже знаходяться під контролем росіян. Вони тимчасово окуповані і вони мають вихід в лісосмуги. От про що я кажу. Тобто вони будуть використовувати рельєф на особливості цієї місцевості і відповідно проникати в тилову зону, а, ближню тилову зону. Якщо можна так назвати ось цю кишеню для того, щоб а, тиснути на Сухий Яр, на Лисівку, на Дачинське, в них є зараз така можливість. А, безумовно, сили оборони України по цим напрямкам мають свої позиції і достатньо щільні рубежі. Але тим не менш, ми знаємо, як діють російські окупанти, які вони використовують методи. Тому, в принципі, цей квадрат і є максимально, скажімо так, небезпечним в цьому питанні, що а, росіяни можуть використати рельєфно-ландшафтні особливості велику кількість лісосмуг а для того, щоб інфільтруватися в тилову зону а, наших гарнізонів. А це буде свого роду ну не те, щоб а, перерізання можливостей відходу сил оборони України у разі необхідності. До Мирнограду або до контролюємих нашими військами районів Покровська для того, щоб відійти на більш вигідні відповідно робежі, а це може бути перерізанням цієї логістики. А про що йдеться в принципі загально по цій ситуації? Йдеться про те, що ми зараз повинні розглядати декілька сценаріїв. Напередодні я ці сценарії озвучував під час одного з своїх відео і звернув увагу на те, що а, якраз а, ми маємо можливість як втримати Покровськ а, в більшій своїй частині районів. Ми маємо можливість десь там 50 на 50 контролювати Покровськ і зберегти логістику на Мирноград. Але при цьому є і негативний варіант. А, необхідно максимально розглядати. Усі варіанти подій, які можливо буде зустрітися, з якими змушені будемо, я навіть сказав би так, зустрітися в умовах такого серйозного тиску з боку російських окупантів, відповідно і розглядати не тільки, наприклад, контратакуючі дії, а і дії по відведенню на більш вигідні позиції. А, окрім цього, треба звернути увагу і на інший напрямок, де відбуваються події, які можуть каталізуватися у разі втрати контролю над Покровськом та Мирноградом. Я говорю саме про Костянтинівський напрямок. На Костянтинівському напрямку а, російські окупанти зараз намагаються максимізувати своє просування в напрямку на Плешіївку, а в районі Олександра Шульгене, і відповідно через Олександра Шульгенера в обхід самого населеного пункту на околиці Костянтинівки. а також продовжується тиск на Катеринівку та Яблунівку в районі Клибан-Бицького водосховища. Сказати, що максимально вони мають там якийсь ефект, я поки що не можу, але є знову ж таки нюанси. Справа в тому, що якраз. 51 ша загальна військова армія повинна була свого часу відповідати за успіхи в районі турецької агломерації. Цього не відбулося. Цих успіхів не продемонструвала ця е, армія, і вона була передислокована та сконцентрована на добропільський напрямок. На добропільському напрямку вони також себе не продемонстрували якось виразно, якось ефективно. І результат результат такий, що а, добропільський напрямок повністю провалився. Але якщо буде втрачено контроль над Покровським, а також Мирноградом, то 51 ша загальна військова армія отримує підсилення від другої ЗВА і вона посилить свій тиск на добропілля. Але для тільки добропільського напрямку підтримка до другої зва це забагато, тому а, частина ресурсу. Буде сконцентрована на підсилення восьмої загальної військової армії. Відповідно, збільшиться тиск на Костянтинівку. І це є негативним моментом. Те, що ми зараз біля Костянтинівки спостерігаємо, це формування умов для того, щоб після завершення окупації Покроська та Мирнограду е почати окупацію Костянтинівки. От до чого рухаються і. Яка мета стоїть перед російськими окупантами в даному випадку? Після Покровська та Мирнограду буде Костянтинівка. Після Костянтинівки а Костянтинівки я не думаю, що буде даватися російським окупантам дуже легко. Будемо дивитися по ситуації, який ресурс буде сконцентрований для того, щоб досягнути там відповідної мети? Але повторюю, ситуація в Покровську. Ще може бути стабілізована, вона не є настільки критичною, щоб говорити, що все треба виводити війська. За військовою наукою та операція, яку проводять російські окупаційні війська в Покровську, вона дійсно може мати протидію з боку Сил оборони України. Наскільки це буде успішно, та який буде відповідний результат? Я думаю, ми побачимо вже в короткостроковій перспективі. Але в будь-якому разі треба розуміти, що саме Покровськ, Покровський напрямок, на сьогодні стягує на себе велику кількість сил та засобів російських окупантів, більше ніж 150 тисяч особового складу, а також має найщільнішу концентрацію російських військ на такій ділянці театру бойових дій. І поговоримо про інший напрямок, який також він... Вимагає максимальної уваги, щоб не перетворитися, ну в щось таке панічно, апокаліптично, хаотичне, як в нас дуже полюбляють деякі лідери суспільної думки починати хайпувати на якійсь проблемі, і це не про новопавлівський напрямок, який зараз усі носять в зубах. Хоча це ну більш зараз а, південно Донбаський напрямок а, Дніпропетровщина, Запоріжщина. Але говоримо зараз саме про Вовчацьк, де майже більш ніж як рік, півтора роки, зберігалася ситуація ну такої собі стагнації з боку російських окупантів. Зараз вони, після того як мали можливість форсувати річку Вовчу, зайти в лісний масив, вони спрямувалися на проліпку. Цегельне, і відповідно, це є негативним моментом, тому що це дозволить їм через а, в напрямку на цегельне через Синильниково мати контроль над логістикою, проліпка мати вихід на а, Бугруватку. І також, окрім всього іншого, це збільшення тиску на західну частину самого Вовчанську, де вони довгий час. Не мали можливість а, реалізувати свої можливості в форматі міських боїв через олійнико-екстракційний завод, а також через хлібзавод. Тим не менш, ці промислові зони, які ми так і не змогли за весь цей час зачистити. От питання зачистки виникає дуже багато а, питань, чому це не відбулося. Але тим не менш, маємо те, що є. Воно зараз має свої наслідки. Росіяни в Вовчанську починають по західній частині цього міста, а по південному берегу річки Вовча, інфільтрувати свої диверсійні групи. А маючи підтримку диверсійних груп з південної частини Вовчанську в лісному масиві, лісному заказнику, вони відповідно будуть мати і підсилення своїх дій в місті. Ну, я не знаю, як це, е, як це коментувати і з чим це може бути пов'язано. Не вистачає ресурсу, е, не вистачає резервів, е, чи є якісь інші причини, за яких е, цю можливість ми впустили. Тобто удар по Дамбі е, в Білгородській області це було ефективно. Так, це було ефективно на деякий час. Але одна справа це інформаційна хвиля. Зовсім інша це природні умови. Тобто, якщо ви наносите удари по Дамбі, це круто, класно. Логістика вона перерізається, але не надовго 48-72 години. А тут в принципі в нас а, грунти такі, які досить швидко, як в Україні на Харківщині, так і в Білгородській області впитують воду, а, велика вода. За 48-72 години вона зійшла на нівець. За 48 72 години треба було проводити операції по стабілізації та зачистці. Чи не так? Можливо, так. Я не знаю. Я диваний експерт. Не мені це вам розповідати. Це особисто мої думки. А, з іншого боку, а, можливо, сам удар по а, цій греблі він не зовсім був скоординований з тими силами. Які повинні були проводити зачистку та стабілізацію цієї локації, щоб по південний берег Вовчої у росіян взагалі не було можливості закріплятися в лісновому масиві? Не знаю про я чи ні. Знову ж таки, це особисто мої думки. Буду мати надії, що вони не а, співпадають з реальністю, і щось інше заважало нам. Провести під час підриву греблі та затоплення основних логістичних напрямків на південному напрямку Сіверського Донця, а також по гільці Вовчуї, провести зачистку тих позицій, які також у росіян були затоплені. А все те, що ми бачили в етерах, телеграм-канальчиках та різних там інших ресурсах. Це ну, був не фотошоп, це була не ісценування, е, цих подій, а воно дійсно відповідало дійсності. Але якщо воно дійсно відповідало дійсності, і все це було по коліно в воді, було втрачено час. А коли було втрачено час, то ми бачимо росіяни продовжують просуватися на південь від Вовчою та, на жаль, по лівому берегу Сіверського Донця. Дякую всім за. Те, що подивилися це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все, це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором бо своєю що дозволяє каналу робити більш а, цікавого та унікального контенту для вас. А, відповідно, спонсори отримують цей контент завжди перший. Дякую усім. Хто це зробив і дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на обосує зранку, в огляді, в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!